Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Олдовий дев'яностий випуск. Незважаючи на це, нагадую, що сьогодні вже...
І ось уже сьогодні середа. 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 Уже сьогодні середа.
Інтернетами ширяться чутки, що юбіки на десяте вересня готують презентацію нового креда асасинів, яке буде сильно нагадувати перші частини. Крім того, кажуть, що готується ремейк першої частини, аби не так, як з принцем Персії, який спочатку налякав, а потім заховався кудись.
Хай йому грець.
Найулюбленіша платформа Алекса Д двадцять закривається.
Сталася глобальна змова, зрада.
Так, додаток Facebook Gaming перестане працювати двадцять восьмого жовтня. Хочу нагадати, що до того ця штука називалася міксером, але Microsoft продали його Цукербергу, ну а він вже остаточно поховав цю платформу.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
А брати Ворнери придбали права на меми з Баксом Бані під варениками. Ні, не для того, щоб його поховати. В інтернетах вже стверджують, що то, щоб додати його в мультиверсус. Тільки но From Software полагодили сервер третього Dark Souls, як в них раптово зламалися сервери Bloodborne. Здається, мені це не збіг. двадцять п'ятого жовтня зарелізиться нова стратегія парадоксів Victoria три. В мережі очікування цієї гри прирівнювали до третього Half-Life, тому фанатам жанру варто приготувати грошенята. Тут Ліза Су з A M D трохи побазікала про нові процесори, розповіла про їх ціну, яка на вашому екрані, та поділилася інсайдом, що начебто проблем з поставкою не буде. Супер! Щоб заграти брехню П,
Порошенко, блядь.
вам необхідно мати як мінімум десять п'ятдесят Ti від Nvidia або ж R X п'ятсот шістдесят від A M D. А щоб викрутити налаштування графіки на максималки, вам буде необхідна R T X двадцять шістдесят або R X шість сімсот. Ще один Souls-like The Lord of the Fallen отримає офіційну повну текстову українізацію та ще й відразу на релізі. І традиційно в кінці дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також мотивації робити новинні дайджести. На цім все, побачимось в інших місцях інтернетів.
I'll be back.